Настала весна, а з нею на поріг ступає одне з найулюбленіших для жінок і одне з найтривожніших для чоловіків свято. Адже кожного року сотні представників мужньої половини людства ламають голову. Що ж нового та оригінального подарувати цього разу своїм коханим та рідним на восьме березня?
Це, це справжній жах. Квітів не куплю, але в групі моїй. Я вважаю, що це жах, тому що в мене одні дівки в групі.
Ну, дівчині вже хоч і подарував, але подарував телефон новий. Хай не айфон, звісно, ну то нормально буде. А так, це квіточки, та й похід в кіно, та може там щось вечірком то буде. Нормально. Мамі подарував теж телефон, бо вже в неї старий, роздовбаний. А так теж цвіто, цвіточки. Бабусі, що, постільне белье, як завжди, той утюжок. Та й все.
Звісно, зробити сюрприз легше тим, хто працює. Це може бути омріяна золота прикраса або романтична вечеря на даху багатоповерхівки. А от студенту з обмеженими фінансовими можливостями зробити подарунок на восьме березня досить складно. Ми розповімо тобі, як врятувати цю ситуацію. Варіант перший – оригінальний букет з весняних квітів. Флористи розповідають, що найпопулярніший в цей день, звісно, є тюльпан, але троянда та хризантема теж залишаються в моді. Ще додайте солодкий презент і чашечку приготованої з любов'ю кави, і ваша дівчина буде задоволена. Варіант другий – для більш веселих та сміливих представниць.
Come on, Sheldon, you and me right here.
Флешмоб. Намалюйте стрілочки, придумайте завдання та конкурси, нехай побігає і направить свою енергію в потрібне русло. І їй буде корисно, і вам приємно. А ви, хлопці, проявите нарешті свою креативність. І варіант третій – подарунок хендмейд. Склейте листівку, розкладіть орігамі, роздрукуйте спільне фото або ж приготуйте смачну вечерю. Включіть нарешті вашу фантазію. І пам'ятайте, неважливо якого розміру буде ваш сюрприз. Головне, робіть це з любов'ю і ніжністю.